Ну, се мій племянник робочий дуже, никайте, як мій племянник робить. Видите, який робочий? Е. Дав би му Бог здоров'ячко. Це май робочий з Речани, беріть його робити, бо це дуже робочий. Видите, малий, малий, або який робочий. Миколко, не ходи до чужих циган, бо видиш, вон тя што замечуть. Во. Ті не люблять, обы до них ходили, ті не люблять, обы до них ходили. Ось люблять вас за подарки, коли їм даєме. А што бы у них не было, та не покличуть ся. Вони колись, давай, давай, роби, Миколко. Колись у Ванута грав, грав по-циганськи, та ти видів, як із тя ся цигани сміють, е? Сміють із тя ся, видиш? Ти думаєш, усе добре, ге, та обы было добре, та сміяли бы сте ся. Е, а ну та вже тихо. Я тя научу, та вже ся ніхто не буде сміяти, я тя научу. Із мене ся тоже сміяли, та не знала грати. Так із мене ся сміяли, як із тебе. А як мене дівкы научили, та видиш, вже ся так не сміють із мене. Реп добре граш, реп добре граш, дуже файно граш, Миколко. Но мало ногами недобре робиш. Дитино, не сердися, тітка, тітка видить, та я не вижу. Я тя научу, добре? Усі те будуть завідувати, цілый табор те буде завідувати. Такі мав циганкы будуть сердити, обы пухли. Най ся сердять. Туды.